Вітаю! Оглянемо матч на чемпіонат України футбол, перша ліга, група чемпіонська, другий тур. Полтава приймає Епіцентр Кам'янець-Подільський. Гра проходить на стадіоні Молодіжний. Центральний матч туру. Епіцентр має тридцять два очки, Полтава двадцять вісім, які займають Епіцентр відповідно перше місце, а Полтава друге місце. Так що цей матч багато що вирішує, або Епіцентр відривається і посідає більш впевнено на першому місці, або Полтава приближається до лідера чемпіонської групи. Склади команд. Полтава у воротах Восконян, центр захисту Місюра Ходуля, на флангах захисту Коцюмака Бужин, в опорній зоні Шаповалов Даниленко, капітан команди, півзахист Галенков, Щербак, Одарюк і в атаці Марусич. Тренер Ігор Тимченко. Епіцентр у воротах Білик, центр захисту Григорощук Мороз, на флангах захисту Климець Танчик, в опорній зоні Запорожець, півзахист Бендера Беженар, капітан команди, Миронюк Станіслав Кристін, в атаці Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Так, і на початку зустрічі кутовий подає Полтаву. Верхову боротьбу виграє Ходуля, але Беженар рятує з лінії воріт, відбиває головою м'яч. Аут на фланг скидає. Боротьба біля штрафного. Удар на хід Мисюри. Мисюра проводить удар, рятує Білик, відбиває. На початку зустрічі одразу два небезпечних моменти. Тут рятує гравець Епіцентру Беженар, з лінії воріт відбиває, а тут рятує воротар, Білик відбиває у падінні м'яч. Танчик, Беженар. І пас на Бендеру. Бендера обробляє м'яч, удар, але не зовсім сильно, то з ним справляється воротар полтавців Восконян. Хороша атака, підробляє Бендера м'яч. Удар виявився не занадто сильний, так що воротар без проблем його рятує. Атака Полтави і доволі підступний. Непогана спроба від Шаповалова Пробиває по воротам. Бачимо, є рикошет. Далі кутовий наступний момент і рятує Білик знову. Під поперечину дотягується і вибиває м'яч на кутовий. Григорощук в атаці Епіцентр. Пас на Кравчука. Кравчук навішує на Беженара, удар головою і гол. Наприкінці першого тайму Епіцентр виходив вперед. Рахунок у зустрічі відкрито. Важливий гол для Епіцентру. Гол у роздягальню. Черговий кутовий Полтави. Скидка із розвороту Марусич. Хороший удар з розворотку. Б'є і Білик ловить м'яч. От. Добре. Приклався. Хотіли добити, але міцно Білик спіймав. Другий тайм. Навіс зі штрафного. Навіс Щербака. Відбиває м'яч головою Мороз. І небезпечно. У стійку воріт влучає м'яч, доволі таки небезпечний. Навіс далі переводять на кутовий. Полтава буде подавати кутовий. Подача. Відбиває захисник Епіцентра, підбирає полтавці м'яч, навіс у карний майданчик і зрівнює гол, зрівнює Полтава рахунок, замикає головою Марусич. Багато кутових в цьому матчі виграють верхову дуель гравці Полтави і після чергового розіграного кутового розігра, навіс і Марусич зрівнює рахунок. Тягне м'яч Миронюк на Стаса Крістіна. Крістін під удар запорожцю. Запорожець пробиває, але вище воріт.
Повтор цього моменту. Крістін, Запорожець, вище воріт. Так. Коцюмака. У штрафному на Галінкова. І Щербак пробиває. Удар блокується. Добиває Марусич, але не точно. Пас. Щербак пробиває і рятує Білик. Витягує з дев'ятки, прям витягує цей удар. Щербака дуже небезпечний, але гарно ловить м'яч Білик. Так, тут воротар на голову гравця Полтави, далі на Стрільцова. І Стрільцов гарно, акуратно побачив, що вийшов з ворот Білик, черпачком перекидає у ворота м'яч. У три дотика. Забивається гол, хорошо розіграно. Полтава виходить вперед. Три дотики. Воротар від голови гравця Полтаву і Стрільцов перекидає через воротаря. один-два. Вже виграє Полтава. Удар Місюри після кутового, але не вдало. Ось повтор. Похоже, що був і рикошет. А от розіграють гравці Епіцентра. Подача в штрафний майданчик. У падінні віддає таку передачу на Савчука, захисника, який тільки вийшов на заміну. Бачимо, що вгадав Сергій Нагорняк з замінами. Пробиває точно у кут. І знову рівність у цьому матчі два два. Результативна нічия. Зрівнюють гравці Епіцентра.
Рахунок у цьому. І далі тут грубо зіграв Савчук, пройшов по флангу на Кравчука, і Кравчук забиває свій десятий гол, бомбардир першої ліги у чемпіонаті. Бачимо, що наступає на ногу. Це такий спірний момент. Багато хто вважає, що тут було порушення і гол забивався після порушення. І коментував тренер полтавців, що боковий суддя сигналізував головному, що є порушення правил, а головний проігнорував. Так що, можливо, і пощастило Епіцентру, що не зарахували порушення у цьому моменті, але Савчук наступив на ногу, пройшов по правому флангу, скидає на Данила Кравчука і точно у той же самий кут, що і попередній гол забивав Савчук, виводить Епіцентр вперед три два. Так, штрафний, боротьба у майданчику. Климець завдавав удара у ворот, але ловить Васканян. Аут, вкидання прямо у штрафний майданчик. Боротьба розігрують гравці Полтави. І навіс. І Білик ловить м'яч. Щербак. Далі на гравця Полтави. Навіс. І впевнено у руках вже тримає м'яч Білик. Знову аут, знов кидання у штрафний майданчик під кінець зустрічі. Удар по воротам блокують захисники Епіцентра. І в бойовому протистоянні вигризають цю перемогу на виїзді два три. Десь, може, і Епіцентру пощастило, що не зарахували фол перед забитим переможним голом, який забив Данило Кравчук на вісімдесят першій хвилині. І цей гол виявився переможним. Коментував тренер команди Полтави, що да, Епіцентр сильна команда, але несправедливо суддя відсудив момент останнього забитого голу. Можливо, і справедливо би було, щоб у цьому матчі була нічия, але все ж таки результат вже такий, і Епіцентр відривається від своїх переслідувачів на шість очок, але пізніше розглянемо турнірну таблицю. Отже, коротко подивимося події матчу. На сорок першій хвилині Беженар відкриває рахунок. На п'ятдесятій хвилині Марусич зрівнює один один. Стрельцов забиває на шістдесят другій хвилині, виводить ес ка Полтаву вперед. Савчук зрівнює рахунок на сімдесят шостій хвилині. Коментував Сергій Нагорняк, що в атаці був хороший Володимир Танчик, але це правий захисник. Але поміняли на Савчука, тому що Савчук вищий, а гравці Полтави вищі, а у цьому дуже багато небезпечних моментів створили гравці Полтави з кутових, з навісів, зі штрафних, де вигравали верхову боротьбу. Тобто арпометрія у гравців Полтави краще була. А відповідно Савчук він вищий. Поміняли Савчука замість Танчика, щоб він вигравав верхову боротьбу, а Савчук забив гол і віддав результативну передачу, з якої Кравчук у спорному, правда, моменті забив переможний гол. Так що на рахунку Савчука гол плюс асист. Ну і Кравчук, кращий бомбардир чемпіонату, забиває десятий гол на вісімдесят першій хвилині. Глянемо на список бомбардирів. Кравчук десять, Арі Моура вісім, Галадей, Різник сім забитих м'ячів у чемпіонаті першої ліги. Результати інших матчів у першій лізі. Ну, у групі вибування на тур раніше йде третій тур. Вікторія Прикарпаття, нічия один один, Металург Нива Тернопіль теж один один і Маріуполь поступається Поділлю нуль два, Кремінь виграє мінімально у Миная один нуль. Так, і чемпіонська група. Кудрівка Металіст один один, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять виграє у Буковини два один. Там вирішальний став пенальті, який пробив Металіст у другому таймі і мінімально вирвав перемогу у Буковини. І Юкса з агробізнесом грає у безгольову нічию нуль нуль. Турнірна таблиця, значить, група у підвищенні в класі. Епіцентр тридцять п'ять очок, на шість менше у агробізнеса двадцять дев'ять. Третя Полтава, далі Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який уже перемістився у зону перехідних матчів. Далі Металіст, Кудрівка, Юкса, Буковина. Група вибування: Вікторія, Нива, Минай, Металург, тринадцятий Маріуполь, чотирнадцятий, п'ятнадцятий у зоні перехідних матчів Прикарпаття, Поділля. І у зоні виліту Дінас і Кремінь. Ну і хочу зазначити, добре розпочав цей сезон Поділля, який в міжсезоння підсилився до головного тренера. Низка добрих гравців прийшла Сергія Ковальця, і Поділля з восьмома очками була на останньому місці, але вже здобула дві перемоги і одну нічию за три тура у в групі вибування, ні разу не програвши, то у них уже п'ятнадцять очок, і вони знаходяться не у зоні вибування на останньому місці, а вже все-таки у зоні перехідних матчів. Так що, якщо будуть продовжувати в такому темпі, то і виберуться в зону невиліту з першої ліги. Я думаю, в них таке завдання стоїть, щоб залишитись у першій лізі. Ось такий огляд. Прошу, якщо є бажання і можливість, буду вдячний за донати. В описі цього відео і всіх інших на моєму каналі є реквізити, як можна фінансово допомогти моєму каналу. Ставимо подобайки, підписуємося на мій канал, коментуємо, розповсюджуємо відео, які на цьому каналі, своїм друзям, знайомим. Нажимаємо дзвіночок. До нових зустрічей. Всього доброго!